Васап, народ, сьогодні граємо сквад на новому моді, який є на серваку Unity Frontline чотири. Багато хто з вас не зустрічав такий мод раніше, в тому числі я, тому сьогодні у мене є така нагода показати вам те, що відбувалось на новому серваку з новим модом. Маленький спойлер, я буду у великому захваті. Не дивлячись на те, що графіки йдуть проти мене, а за вікном пекельна спека, я встигаю записувати для вас відео частіше, бо ви ставите лайки. Це мене дуже сильно мотивує, бо через лайки відос набирає перегляди. Тому, народ, кого я задовбав тим, що я випрошую лайки, вибачаюсь, але так потрібно. У кого є змога, будь ласка, поставте, не буду вас затримувати. Всім приємного перегляду і приємного апетиту тим, хто хаває або п'є чайок. Погнали! Народ, зайшов я в новий режим на четвертий фронтлайн. Подивіться, що тут подобавляли. Турецькі спецвійська, тут море різної зброї цікавої, зменшена Єгорівка, зменшена карта. Мені дуже хочеться тут зараз е, пограти. Давайте візьмемо собі гранадера. Тут є прикольна штучка під назвою Бульдог, якщо я не помиляюсь, з підствольником. Так, всі мовчать, це мене бентежить. А ні, не мовчать. Тут F P S просто зашкалює. Серйозно, дуже потужний F P S. Відюха навантажується на вісімдесят відсотків. Слухайте, мені це подобається. Дай Бог, щоб далі було так само. Ой-ой-ой, дивіться, П Н В додали. Нажимаєш на нуль, включається ПНВшка. Слухайте, я сто відсотків буду грати на цьому сервачку. Тут е, завжди катки за спецназ. Давайте падаємо тоді в саплю і будемо зараз виїжджати. Друзі, граємо за турецький спецназ, спецвійська, не просто армію, а за спецназ турецький проти російського спецназу. Тобто спецназ проти спецназу, Єгорівка, е, скорочена карта. Виїжджаємо на точку. Дуже незвично в першу чергу бачити великий F P S у скваді. Завдання тут банально просте, потрібно просто захоплювати точки. І я думаю, що десь на середині ми вже зустрінемо дуже е, жорсткий опір, бо там вже будуть перестрілки. Тобто ми можемо захоплювати ловер, а можемо поїхати далі, щоб наші захопили ловер, а ми вже будемо захоплювати наступну точку. Ми так і робимо, ми, ми їдемо на Євгенівку і будемо зараз захоплювати, власне, тут. Дуже кайфую, насправді. Не знаю, чому я раніше сюди не заходив. Не помічав, мабуть. Але це круто. Народ, я всім рекомендую. Давайте собі зменшимо цю штуку. Я пошкодую ваші оченята. Е, ну все, чекаємо, поки наші заберуть ловер, і ми відразу забираємо Євгенівку. Так, знову ж таки, наші поїхали, мабуть, вже на апер. Жодної комунікації поки що немає зі сторони складного. Але надіємося, що все зміниться. Дивіться, яка гвинтівка прикольна в чувака. А оце вже реально мощь. Ось цього ми також маємо побігати. Блін, тут, е, тут є чим зайнятися. Найближчим часом я тут буду дуже-дуже-дуже потужно І, як то кажуть, розважатись. Все, Ловер Петрівку ми забрали, відразу забираємо Євгенівку. Також і вони забирають Вест Петрівку і забирають тепер Апер Петрівку, хоча ні, вони зараз забирають Петрівку Кооп. В принципі, поки що на рівні ми рухаємось, бачимо, що перший тепер будує хаб на Апері. Бо, як я і казав, центральна точка буде сама-сама пекельна, така в супротиві. Це буде епіцентр подій, де буде відбуватися вся чорнуха.
Сзади контакт на триста тридцать.
Вже працюють.
Мінус один.
Трасерами відпрацьовує. Вже одного забрав sniper.
Э, в лесу на триста тридцать три еще sniper, смотри. Близко красный дом.
В доме, в доме, в доме, в доме.
Прикол, бляха, як вона прикольно тулить. Який звук ще де... Оп. Це наш, це наш. Все, все, все. Ой, мене забрали. Є, є, там мене звідти забрали. Немає сенсу тут втикати, гівапаємось. Е, в мене ж був цей, бляха-муха. Гранатомет. Чому я його не використав? Не знаю. Так, тут ми забудовуємося і будемо її обороняти. До речі, апер ми вже майже забираємо. А вони досі не можуть забрати Петрівку Кооп. Бо тому що наші їм там мішають. Чудово, апер ми забрали. Тримаємось тепер тут. В принципі, на Петрівку Кооп немає сенсу йти, бо ми просто відтягнемось і це ні до чого не доведе. Е, ми будемо там не в дуже вигідній позиції. Тримаємось просто тут та й все. Тепер вони мають, власне, забрати.
Бейте, бейте, патроны есть.
Ой.
Пехота, пехота заходит.
Хтось працює. А звідки, звідки?
Вдвоем, троем с тобой тут.
Ага, працює sniper. Десь звідти, власне. Десь звідти він... Десь звідти він і працює. О, туди треба працювати.
Ну да, бо вже я.
Перельот. І так, прошу не ловити іспанський сором через те, що я роблю таку перезарядку після кожного пострілу. Я сам не знаю, що на мене тоді найшло, мабуть, це просто мені в голову напекло за цілий день, я сів знімати і просто після кожного пострілу перезаряджав грьобаний оцей підствольник. О, прикольно впало. І давайте ще одну ось туди дамо. Шедевр. Так, давайте патрони свої поповнимо, поки вони є тут. А, вже немає. Вже немає. Ай, ну окей, ГПшки в нас ще є. Наші смаки, до речі, є фолові, так що окей, давайте будемо економити ці подстволи, вони занадто хороші, щоб їх просто так тратити. Все, народ, ми тримаємо три точки, вони дві. Завдання максимально дефати. Ось тут хороша позиція, бачимо, звідси можна відпрацьовувати ліс праворуч. Е, тут нашого щолкнули, або це був противник.
Встань, вставай.
І відповідно продивлятися прямо.
На следующей точке я тебе дам.
О, наші працюють не просто так. Туди давайте готуємо тоді наш приколяс. Складний, нехай хтось на апер БК привезе, передай там.
Ага.
Давайте туди відпрацюємо. О, там щось, там щось є, сто відсотків. Чуєте, отам от трасери летять. Ой, прямо туди впало, де трасери були. Ану глянемо. Ну, народ, дивіться, забрав тіпа. Слухайте, я там забрав багато тіпів, та їх там просто дохіра. О, оце піздець. двісті шістдесят три, блядь, їх там просто дохіріще. Курва, немає чим працювати. Ще якась шляпа їде броньована. Да, знаєте, що ми зараз зробимо? Ми зараз прямо звідси заряджаємо смоки, зробимо собі дорогу, по якій будемо проходити. До речі, я не знаю, чому я кожного разу перезаряджаюсь. Накидали смоків, а тепер ми біжимо і будемо їх пушити. В них там побудований хаб. Дивіться, що наші розкидують. Бачите, вони від фанатизму починають в смоки стріляти. Ми зараз тим скористаємось.
Попереду.
Надіюсь, мене не шльопнуть. Ну вони готові, що ми будемо зараз сюди проходити. Так. Давайте проповзем краще. Хто це біля мене, блядь? Працюємо, працюємо. Працюємо, блядь.
Парни, я в сопле, не стреляйте.
Повзем і працюємо. Все, підпушили їх хаб. Це була дуже хороша ідея.
А, да, тут можна ж красти противника техніку.
О, хиляться. Забрав. Все, далі не відповзаємо, чекаємо їх тут. У мене якась шляпа за спини вилазить. Вони тут, переді мною. Там жмур. Забрав. Прям переді мною. Давайте перезарядку бігом зараз зробимо. Давайте, народ, пушим, пушим їх. Come on, пішов вперед. Сюди вже кулемет працює. Проповзаємо. Я коцаний, хілимся. У мене смок залетів. Прям переді мною вони, народ, прям переді мною.
Забрав. Гранати летять.
На хаб работают.
Блять! До речі, я думав, що мене підірвали з гранати, проте дві гранати, які кидали, вони успішно взірвались, а я ж натрапив на розтяжку. Так, на цьому серваку, точніше з цим модом, тут є розтяжки, які можна встановлювати, які працюють проти піхоти. Максимально крута штука, не очікував, але так чи інакше ми колись їх також будемо ставити. Я думаю, сто відсотків ми це спробуємо. Давайте, може, впадемо нижче і поповнимось, бо нам потрібен цей бульдог. Просто зараз ось так пробіжимось та й все. Або давайте на Петрівку зараз сюди залетимо, на ось цю. Наші цю задефають. В них тут оборона вся наверх перетягнулася. До речі, максимально тупо вони грають, реально. Максим... А, так давайте прямо сюди і впадемо, тут хаб побудували. В теорії вони би мали якось продумати цю всю оборону, але... Але що є, то є, все, в нас фул шеврони. Ой, слухайте, ми вже точку забілили, все, забираємо. Коротше, готуємо зараз бульдог та й будемо відпрацьовувати. Максимально прикольний режим, максимально великий еф пі ес, максимально цікаво, слухайте. Наші вже на Вест Петрівку залітають. Ви що, дикарі чи що, слухайте? Наші вже на Вест підходять. Давайте теж будемо йти разом з ними. Бачимо, тут є наші навіть зі скваду. Е, єдине, що бракує, це командування якогось. Комунікації. Тут немає цього. Ну це, в принципі, не проблема цього сервака, це просто такий складний е, попався. Але що тут командувати? Просто по міткам рухаємося та й, та й все. Я прямо зараз біжу е, на актуальну точку, і у мене по спині тече аж. Наскільки жарко. Напишіть в коментарях, як ви боретесь з спекою, коли немає кондиціонера. Наприклад, в мене є вентилятор, але якщо я його увімкну, то вам буде шуміти. Це буде максимально дискомфортно. Я от сижу зараз, і комп'ютер коптить, знаєте, і вікно, в принципі, стараюсь закривати, бо ще більша спека буде, так як, так як тепле повітря буде в кімнату залітати. І я просто варений, реально. Ми забрали Петрівку кооп, все! Вест Петрівка наступна точка. Якщо ми забираємо ще її, то вони автоматично програли. Але давайте цей, заряджати нашого бульдога. Я називаю цю пушку бульдог, можете мене поправити. Насправді вона якось називається ем кей ем джі ел, але я називаю її бульдог. Так, в нас один шеврон. Хто це лупить? Йоптою, хто це лупить? Так, спереді вже контакціон. Так, п'ятий поки що не дає міток. Там поставили мітку на тачку, в них мейн в цій стороні. Вони будуть, значить, з мейну вибігати. Вост, є там десь противник?
Да ні, нікого там нема. Там наші вже пішли штурмувати.
Угу. Давайте, може, що, нашим смаків накидаємо? Якась тачка там ще їде. Смаки — це в першу чергу прикриття нашої піхоти. Тому, дивіться, яка снайпа, ну ж просто барет. Ну це барет, реально.
Пиздец, нормально. І каже мені fuck you, блядь.
А що це їде, блядь?
Ну це як понімати?
Пацани, туліть, туліть!
Адекватно нахуй?
Дайте проехать, дайте проехать. Так это
Що це, блядь?
Це
свои, алло, это
А.
просто агресія, забий.
свои, дайте проехать.
У мене в голові також було багато запитань, але взагалі не було відповідей. Так, на цьому серваку з цим модом можна брати ворожу техніку, що в принципі і зробив наш чувак. До речі, на карті його не видно, як і саму техніку. Чувак забіг до них на мейн і спиздив цю саплю, цей КамАЗ спиздив. Блять, та тут ще й можна припаси брати з нього. Офігеть. Та все тільки не підірвіть її. Все, тепер просто контролимо їхній мейн. А, там от вони вже бігають, дивіться, наші вже закидують їх. Пацани, на червоному маркері, де кущі, там піхота ворожа. Да, от вони біжуть, з мейну біжуть. Там наша ГПшку, коли... Давайте підтягнемось, давайте підтягнемось. Складний, кинь якийсь ралік, я не знаю.
Да, уже победили все.
Закидуємо. О, гарно, гарно, гарно полетіло. Працюємо далі туди. Гарно, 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 супер. Все, народ, ми забрали е, останню точку, а що далі? Є, народ, все, виграли. п'ять на шість, п'ять на шість.
Давай нападение работает.
Ні, ну слухайте, це хороший показник насправді, бо дивимось, скільки набили інші, то це хороший показник. Не хочеться викладати відео на дванадцять хвилин, тому я вирішив сюди вставити ще одну катку. Тому приємного перегляду. До речі, спойлер, тут буде танчик. Так, будемо грати на танку із тепловізором. Граємо за турецький спецназ і, коротше, ми заклеймили танк. От що я вам скажу. Так, поки ми чекаємо на танчик, краще поїхати допомогти нашим пострілятися. Танчик буде аж через десять хвилин. На цьому перехресті нас і прийняли. Ну, зато наші пролетіли, окей. Наші вже на трейн депо будуть збиратися. Поки танчик спавниться, будемо хоч десь корисні. Позливаємо тікети. <laughs> Так, народ, ми вже біля небезпечної точки. Перед нами вже бігають противники, я так розумію, дивіться. Ай-яй-яй, тільки не вбий мене. Коля, Коля, розчехляйся.
Ага.
Біля нас чуваки всюди вже. Спереді контакт.
Бачу, бачу, метку ставлю, где он. Блять, вон он. Ой, блять. Метку поставил.
Дав туди пару плюх.
Ходят, обходят нас.
Коля, дай мені підсадочку в вікно. Зараз. Блять, ні, не працює.
Давай, давай, давай.
Нашого забрали.
Дым, дым, дым. Смотри осторожно.
Коля побіг, прикриваємо тоді зліва. Вони розмінялися, походу. Що, може по смоках попрацювати, Коль?
Да-да-да, давай, працюй, працюй. Они в здание зашли, пошел.
Дав, дав.
А, это наш, это наш. Ебать по нам.
Плюс, плюс.
Меня свой захуярил, меня свой захуярил.
На тобі нема нікого, зараз я піднімлю. Блять.
Ми...
Мінус. А от і турецький апарат під'їхав. Ой-ой-ой, цікаво, цікаво. Алтай називається. Так, народ, в мене є тепловізор, я на кулеметі.
Поехали.
Коля сидить на пушці. Окей, будемо так, будемо міняти час від часу. З теплаком це просто імба. Отут можна насипати. Так, скільки кнопок є, давайте вмикаємо стабілізацію. І слухайте, будемо вмикати собі час від часу теплак, це імба. Вже будемо зараз бачити противника. Ми на танк можемо виїхати в будь-який момент.
Тут танк, тут танк где-то, тут где-то танк, тут где-то танк.
Шукайте, шукайте. Так, тут і танчик, і якась піхота стріляє.
О, вижу пехоту, вижу пехоту.
Де саме?
Поехали, поехали, по- поехали, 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 едете.
Ага, бачу, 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 да.
Это наш может, это наш может быть, смотри осторожно.
Бігають. Так, це в нас противник, та? Забрав. Мінус один.
Э, мины, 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 мины впереди, мины.
Мінус, чувак, куди ти їдеш?
Блядь, да ну нахуй.
Я на кулеметі буду дивитися тоді, а нехай всі ремонтують. З теплака, в принципі, можна зразу відсікати. Це дуже крута штука. Оп. Забаранив одного. Я думав, це свій спочатку. Треба вирубати теплак час від часу. Да, це Руцький. Руцький. Все окей, все окей, тримаємось. А вот танчик, народ! Все, все, танчик мінус, ні? Там хто такий в нас лежить? Забрав. Відпочивав собі, прикиньте, цей кемпер в наших. Ну теплак що в мене є. Так, все, народ, train забрали, train забрали, чудово. Тільки щось ніхіра тікети не збільшились. Але, на превеликий жаль, сім тікетів, і ми цю катку програєм.
Семь тикетов.
На превеликий, превеличезний жаль. Насправді, могли і виграти, якщо щось, але що є, то є. Подивимося, скільки ми навалили. Там просто десь три кіла, напевно, не більше. А ні, п'ять на п'ять, чудово.